Друзі, зараз тестуємо відновлення OrcaSlicer. У мене закінчився філамент, датчик не спрацював, і зараз я намагаюся це все відновити. Тримаємо руку на пульсі, як кажуть, щоб вимкнути. Бачу, що занадто точно попав. Треба було би підняти, бо буде переекструзія. Для таких випадків я просто відкручую трохи на першому шарі, якщо трохи не вгадав, а відкручую гачок, філамент подається дуже-дуже повільно, тобто його можна навіть зупинити рукою, ось так пальцем. Відновив я друк, як бачите, є перепад, переекструзія, такий бортик. Так як це технічка, для мене це не критично, воно все рівно буде шліфуватися. Справа в тому, що на відміну від слайсера Cura, я використовував тут OrcaSlicer. G-код його повністю відрізняється від Cura. Там є свої нюанси, про які розкажу. І так, шановні глядачі, давайте з вами розберемося, чи є різниця між OrcaSlicer та CURA слайсером у відновленні друку. А також розкажу методику, як я відновив друк ось такої цікавої деталі, а саме зробленої в OrcaSlicer, в новому слайсері, який користується величезним попитом. Для цього ми відкриваємо в блокноті Cura та Orca з правої сторони. У CURA з лівої сторони ми бачимо, вже йде чистий G-код, тобто набір команд, по яким зразу відпрацьовує наш принтер. З правої сторони, ось тут, де у нас OrcaSlicer, ми бачимо, що початок відбувається досить цікавий. Іде спеціальний стартовий блок, який налічує дуже багато символів різних. Це такий ось спеціальний шифрувальний код, який підв'язується до нашого G-коду, що знаходиться нижче. Тобто, якщо ми хоч щось тут приберемо з вами, видалимо, то весь G-код повністю з'їде. І зараз я покажу, як треба відновлювати саме в Оркі. Бо якщо взяти, наприклад, той же самий слайсер CURA, то відновлення тут набагато простіше. Давайте перейдемо, покажу в Курі, як це відбувається. Ну, наприклад, у вас там проблеми з'явилися на висоті Z там 77-75. Як ви це зрозуміли? Дуже просто. Ви взяли, вийшли в Home, якщо є можливість вийти в Home, вийшли в Home по Z, по X, Y та Z. Потім піднялися на висоту нашої деталі, де вона обірвалася. Під'їхали соплом і заміряли цю висоту. Подивилися по програмці, бачимо, що на екрані там у нас 77-75, наприклад. Ми заходимо, Ctrl-F натискаємо, Тут ми вибираємо цілі числа 77. Чому не 75? Тому що ви точно не можете знати, який точний шар, тому беремо цілі числа, знайти 70, Z77. І дивимося. Ось ми бачимо Z77, навіть вгадали. Але ми ж розуміємо, що у нас шари йдуть з інтервалом 0,24, тому знайти далі 24, ще 48, 72. О, бачите, а далі вже 96. Тобто повертаємося назад. Вгору 77, 72. Ми виміряли, що у нас було 77, 75, а по факту 72. Тому ось цей шар нам підходить. Але ж ми розуміємо, що якщо ми запустимо програму на цьому шарі, то само собою у нас буде просто розмазуватися філамент, адже він буде постійно подаватися. Тому, звісно, ми беремо трошки нижче, йдемо на наступний шар з рахуванням 0,24 висоти шару. Тобто 77, 96. Оце і є наш G-код. Виділяємо, зажимаємо Shift, збоку беремо ось цей повзуночок і поїхали до самого верху до Layer 0. Виділяємо Layer 0, Delete. І залишається у нас Mesh No Mesh, і поїхали, це у нас наш Z7796. Тут нам єдине, що потрібно в Cura слайсері, нам потрібно прибрати лишнє. І тут досить цікава методика, остання, яку я зараз часто використовую. Я, наприклад, в Home, от G28 Home я не виходжу. Чому? Тому що немає в цьому сенсу, краще зробити вручну. Бо іноді буває так, що деталь настільки велика на столі, що ви по Z, наприклад, вийти в Home не можете. Іноді із-за якихось технічних особливостей при виході тільки, наприклад, якщо ви пропишете G28 там X або Y, то він чомусь іноді, якщо у вас там датчик BLTouch, він автоматично із-за внутрішньої прошивки може вийти і по Z. А вам треба тільки по X та по Y, бо по Z він просто вдариться в деталь. І це також може бути проблема. Тому я останнім часом не роблю автоматичний вихід в Home. Я просто беру ось тут під абсолютними координатами, коли, скажімо так, видаляю G28 Home повністю. Він нам не потрібен насправді. І замість нього я вручну виходжу в Home, вручну по X, G, Move Home, по X Move Home по Y, по Z не виходжу, виставляю на висоті, якщо деталь надвелика і по Z я не можу вийти. Якщо ж я по Z, у мене є можливість, деталь маленька, як ось ця, що ми розглядаємо, я по Z можу вийти в 0, то звісно я по Z вручну також виходжу в 0. Потім піднімаюсь на висоту задану 77,96 від або на самі деталі торкаюсь до до місця, де закінчився друк, і піднімаюсь на 0,24 висоту шару. І ось тоді на цій висоті у мене, я знаю, що у мене вийшли станок, а верніше принтер вийшов по координатам X та Y, він в нулі, по Z він в правильному положенні Z7796. Можна запускати друк, але ми ж маємо розуміти, що принтер не в курсі, чи він знаходиться на цій висоті, чи ні. Тому що ми робимо правильно? Ми прописуємо G92 і вказуємо Z7796. Тобто ми говоримо принтеру, що він знаходиться вже на цій необхідній висоті друку. G1 Z15 0. Тобто він по Z опускатися. Нам це не потрібно. Тому ми що зробимо? Ми ось це лишнє прибираємо. G92E0. Це обнулення координат. Тому ми це все просто також видаляємо. Ось так. Єдине, що ми можемо залишити, це M900K003, це Linear Advance. Нам треба сказати принтеру, що він по екструдеру також знаходиться в правильному положенні. Прописуємо G92, пробіл і шукаємо перше значення екструдера, що ми побачимо. Ось є, прописуємо ось так. Все. Тобто він тепер знає, що екструдер також знаходиться в правильному положенні. Якщо ми це не зробимо по екструдеру, він у нас буде мотати наш філамент і буде щолкати ваш екструдер, бо він не буде з такою швидкістю встигати продавлювати аж до 3770. Це у нас слайсер CURA. Ось так відбувається відновлення друку. Дуже просто, як бачимо, жодних нюансів. Давайте відкриваємо OrcaSlicer. Ось цей G-код ми не чіпаємо, щоб у нас не було ніяких збоїв. Йдемо до самого низу, до перших початкових даних. Бачимо, тут у нас вказані дані саме по нашій ширині там, лінії і так далі, для бріма, там, для топ, для first layer, тобто першого шару і так далі, для заповнення. Це все тут прописується в OrcaSlicer, як ми і казали. Але ми маємо розуміти, що у нас голова стоїть уже в координатах X та Y. Ми вручну її вивели. Вона стоїть уже в правильній позиції. По Z ми також підняли на необхідну висоту там 77 з копійками. І нам не потрібно, щоб наша голова рухалася. Тому уважно читаємо G-код. І дивимося, щоб не було жодних переміщень по X, Y, Z. Ось ми бачимо Executable Block Start, тобто стартовий блок. І в ньому ми бачимо переміщення, є по Z 100, які нам не потрібні. Тобто ми це все діло беремо і видаляємо.
Далі опускаємося Type Custom, це кастомний у нас G-код іде, абсолютні координати G90, екструдер. Це все ми можемо залишити. Тут у нас температура сопла, температура стола, все good. G28. Ось це цікаво. Нам не потрібно виводити в Home, тому ми прибираємо. G1 Z03 після виходу в Home він на Z03, по-перше, по Y на одиничку переїжджає і по Z він опускається. Нам це також не потрібно, тому ми це все прибираємо, друзі. M190 S80 це у нас температура стола екструдера. У нас це ми можемо залишити ось так. І G92 зброс екструдера. Це все ми залишаємо. Тобто ніяких переміщень не залишаємо, тільки ось ці основні функції. M83, дистанція і так далі, M106, S0 це у нас вентилятор. Ми це все залишаємо. Layer Change Z02. Це у нас вказується перший шар, я завжди 0,2 друкую, але подивіться, тут крапка з комою. Це означає, що ці дані закоментовані. Їх прибирати не потрібно. Вони ні на що не впливають, це як інформаційне більше. Далі наступний G-код ми залишаємо як є, не чіпаємо, особливо ось ці дві строчки, це у нас прискорення S500 і джерки. Якщо ви приберете, то у вас голова буде скакати, особливо при підвищенні швидкості там вище 30 мм на секунду. Ось таким чином ми прибрали лишнє. Тепер нам потрібно відновити друк з того шару, з якого ми закінчили. Це десь 77.72 орієнтовно, але ми точно не пам'ятаємо, точно не знаємо, бо ми могли заміряти це лінійкою або програмою. Точно прорахувати буде важко. Тому що ми робимо? Під Layer Change, подивіться, тут є назва шарів, як нам шукати, саме ті, які будуть друкуватися. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, пошук, вводимо. Замість 0,2 прописуємо 77 чи цілі числа. Знайти. Нам не підходить цей шар, шукаємо далі, далі, далі. Ось цей шар, на якому у нас сопло треться о поверхню, де зірвався друк. Але ми розуміємо, що нам потрібно що зробити правильно. 77, 72 додати висоту шара 0,24. Це 77, 96. Тому шукаємо ще далі, ще далі і ось 77, 96. Оце і є наш шар, який ми будемо друкувати. Все, що вище його, ми ось так виділяємо. Піднімаємо мишкою ось так до самої гори. Колесом можемо трохи мишки прокрутити вниз, щоб знайти перший шар, з якого друкується. Ось він.
Затискаємо Shift, натискаємо ліву клавішу миші і, бачите, ми все виділили. Тепер Delete. Тепер нам потрібно вказати принтеру, що він знаходиться вже на необхідній висоті, ось цій. Для цього ми під G92E0 прописуємо G92 і прописуємо Z7796, але прибираючи ось ці дві крапочки. Ось так. Також нам потрібно вказати екструдеру, що він знаходиться на необхідному значенні. Шукаємо нижче, нижче, нижче до першого екструдера. Ось тут є 09734. Ось сюди ми це прописуємо. Ось так. І, в принципі, ось наш G-код готовий для роботи. Тепер ми беремо ось так, закриваємо це все діло і відкриваємо OrcaSlicer. Замість нього кидаємо наш G-код, який ми відновили. Генерація даних відбувається. І ось дивіться, це саме той друк, який у нас має відновитися. Як бачите, на перший погляд трохи складно, але насправді нічого складного нема. Просто уважно дивіться G-коди і прибирайте лишнє. В принципі, методика плюс-мінус схожа на CURA, але є, як бачите, свої нюанси. Сподіваюсь, це відео вам допоможе в роботі. А з вами був Макс. Підписуйтесь на канал.